Всім гарного часу, хай Бог благословить вас. І сьогодні хотів би поговорити, що є запорукою успіха для людини в цьому світі на основі біблійних принципів. І якщо ми розглянемо найвище досягнення, яке існує в Біблії, це досягнення, яке має Ісус Христос. Написано, що Бог дав йому ім'я, яке було вище за будь-яке ім'я в всьому всесвіті. Він має сьогодні всю владу, всю силу, всі повноваження. Бог дав йому всі багатства, і весь всесвіт Бог, Батько віддав своєму Сину Ісусу Христу. Як він цього досягнув? Якщо ми розглянемо життя Ісуса Христа, то ми знайдемо декілька важливих речей, які були в Ісусі Христі. І я би хотів би сказати три основні і самі головні, і перші, з чого все повинно починатися. Номер один. Ісус Христос скорив себе. Його ніхто не скоряв. Він прийняв рішення, що він повністю буде залежний від батька. І він каже: я нічого не чиню від себе, тільки те, що каже батько. Якщо ми готові будемо скоритися перед батьком, якщо ми готові будемо скоритися перед Богом, це буде перша сходинка на шляху до нашого успіху. Друге, що написано, коли він скорився, він став слухняним у всьому. Неможливо без покори бути слухняним. Але коли ви скоряєтесь, перше, що ви, скажімо так, в чому виражається, чи в чому можна побачити вашу слухняність, це не слухняність, а покору, це в тому, що ви слухняні. І коли ви слухняні, то ви починаєте робити все те, що він вам каже той, перед ким ви скорилися. І так, Ісус Христос скорився перед Батьком Небесним. Далі Він каже, що я не роблю нічого, крім того, що каже Батько. Я роблю завжди те, що Батьку до вподоби. Тому якщо ми хочемо мати успіх, нам треба скоритися перед Богом, по-друге, бути у всьому слухняним, читати Слово і повністю його виконувати. І третє, нам потрібно бути вірними. Вірність – це постійність в тому рішенні, яке ми маємо. Якщо у нас не буде вірності, то наша покора буде тимчасовою, наша слухняність буде вибірковою. Але якщо ми будемо мати вірність, то тоді ми зможемо з постійністю приносити добрі плоди і мати добрий результат в нашому житті і бути успішними. Тому будьте успішними, скоритесь перед Небесним Батьком, будьте слухняні йому у всьому і проявляйте вірність до кінця, і ви отримаєте найвищу нагороду, і ви отримаєте успіх. Будьте благословенні.